Цікаві історії про Lineage два. Закон і пірати. У дві тисячі сьомому році ФБР взялося не за мафію, не за хакерів, а за гравців Lineage два. Один американський програміст створив власний приватний сервер. Тисячі гравців переходили туди з офіційного сервера, адже там можна було донатити напряму адміну і отримувати унікальні предмети. Понад п'ятсот тисяч доларів пройшло через його систему. Все йшло чудово, поки на поріг не постукали NCSoft. Вони відправили попередження про порушення авторських прав, але адміністратор проігнорував їх. Тоді компанія звернулася до Федерального бюро розслідувань. У серпні дві тисячі сьомого року сервер закрили, а власнику загрожував реальний термін до п'яти років позбавлення волі. Ця історія стала одним з перших у світі випадків, коли ем ем о-сервер став причиною кримінального переслідування. Відтоді фраза «піратський сервер» отримала нове, майже буквальне значення, коли за тобою можуть прийти з ордером. В сучасності ж сервери обходять подібні фінали через... Ну, ви і самі знаєте як, правда? Тож розповідайте свої цікаві історії про la2 в коментарях або підказуйте, про що хотіли б почути ще. А ми над цим попрацюємо. Підписуйся і гарної гри!